Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 29 березня, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про таке. В районі радилися, як боротися із незаконним вивезенням піщано-гравійної суміші. Влада разом з архітектурою розробили нове положення про зовнішню рекламу, яке винесли на громадські слухання. Змагаємося за нове життя. Всеукраїнський конкурс під такою назвою приніс перемоги коломиянам. Переможці районних олімпіад із образотворчого мистецтва приїхали до Коломиї, аби визначити найталановитіших. Коломия приймала у себе зональні змагання із футзалу спортивного товариства «Колос». Тепер про це та інше більш детально. У Коломийській районній державній адміністрації відбулася нарада щодо ситуації з вивезенням піщано-гравійної суміші із берегів рік. Запросили на захід представників облводгоспу, екологічної служби поліції, прокуратури та громадських активістів. Із 1 квітня розпочинається нерест, а тому контроль за вивезенням буде вдвічі посилено. Послухайте звернення начальника відділку поліції в Коломиї Остапа Білейчука.
З 1 квітня однозначно будуть посилені заходи. Значить, ви знаєте всі, що є нерест. Ми з року в рік цей період часу переживаємо. От, і однозначно до всіх би звертався, будемо значить, діяти досить жорстко, згідно чинного законодавства. Значить, будуть затримуватися транспортні засоби, значить, нерест майданчик вилучатися, ми будемо виходити з пропозиціями, зараз на даний час вивчили, значить, схему повністю вилучення транспортних засобів. Тому звертаюся до всіх, щоб всі діяли у правовому полі. Це перше питання. Що стосується вивозу піщано-гравійної суміші в період, коли ми почали, блиснуло сонечко у нас і почали возитися, значить, нашими, можна сказати так, підприємцями. Вивіз піщано-гравійної суміші масово почався він здійснюватися з різних частин русла річки Прут, Сопівки. Значить, просто для інформації ми затримали лютий, березень, значить, близько 30 одиниць транспортних засобів, в тому числі два погрузчики були затримані, доставлені на майданчик. Далі були, значить, скеровані матеріали в екологічну службу для прийняття рішення. О, значить, так як казав Любомир Олексійович, ми відвідали були руслоочисні роботи. Дійсно, ми не бачили контролю з боку значить, не знаю, представника підприємства, водгоспу. Моя думка, що повинен бути і інженер, який повинен контролювати цю роботу, і дивитися за цими руслоочисними роботами, щоб ми дійсно добру справу не звели на нівець, як сказав голова.
От. Просто до всіх, значить, звертаюся поставити з розумінням громадських організацій, прошу також повідомляти, здійснювати спільні рейди щодо вивозу піщано-гравійної суміші. І зразу торкнувся я лісопродукції, також в цьому плані просив би сприяти, для того, щоб спільно разом, спільними зусиллями ми десь викорінювали дані такі злочинні дії.
Мінімалізм, стандартні розміри та шрифти, відповідна гама кольорів – все має бути витримане в одному стилі. Такі вимоги до зовнішньої реклами пропонує коломийська влада. Разом з архітектурою розробили нове положення, яке винесли на громадські слухання. Особливий акцент на центральну частину дає історичні будівлі. Керівництво міста хоче, аби за півроку рік Коломия набула дійсно європейського вигляду. Щоправда, такі нововведення одразу зустріли шквал критики. Місцеві підприємці та рекламники вважають документ недопрацьованим, через що прості торговці матимуть збитки. Чиновники кажуть, готові приймати пропозиції від населення та спілкуватися із підприємцями, але попереджають, таку неякісну рекламу, яка зараз захопила писанкове місто, обов'язково ліквідують.
Громадські слухання провели у Народному домі, бо сесійна зала в ратуші на ремонті. Початок зустрічі організаційний. Обрали голову зборів Олега Дячука, секретар Олена Остяк, лічильна комісія Уляна Бочелюк, Роман Симчич, Ірина Магас. Тема розмови – встановлення вивісок у Коломиї. Цю проблему вже двічі виносили на обговорення. Варто зауважити, що громадські слухання у місті стають актуальними. Якщо раніше у залі було 5-10 осіб, то цього разу у список зареєструвалися близько 60. Хоча реально виглядало, що у залі було десь під 100. В основному це підприємці, які мають змінювати вивіски і не дуже хочуть, або ж рекламники, котрі матимуть обмеження та контроль при виготовленні рекламних конструкцій. Адже нове положення, яке розробили у ратуші, передбачає конкретні стандарти для всіх. Документ є на сайті міської ради у розділі оголошення. А для присутніх на слуханнях його представив виконувач обов'язків начальника відділу архітектури і містобудування Андрій Колісник. Фахівець переконаний, той вигляд, який є зараз, спотворює історичний центр столиці Покуття.
Альтернативою, щоб цього не проводилось у місті, якраз є саме цей проект встановлення вивісок для збереження існуючого стану. Запровадження запропонованого механізму надасть можливість впорядкувати встановлення вивісок на будівлях, не допустить перенасичення фасадів будівель міста конструкціями, сприятиме збереженню автентичності пам'яток архітектури та історичного середовища в цілому.
Далі Андрій Колісник запропонував варіанти розміщення вивісок. Наприклад, біля входу у приміщення, над вхідними дверима, вітринами та вікнами. Вимога – не вище першого поверху або ж цоколя, вище можна, якщо вся будівля належить власникові. Також у вікнах, вітринах та прозорих дверях, але закривати можна лише 30% прорізу.
Можна встановити вивіску на огорожі, вхідних воротах, якщо і земля, і будівля належать приватникові. Якщо приміщення має декілька орендарів чи власників і вхід у них спільний, на фасаді дозволено розташовувати стандартні для всіх таблички площею 0,32 метрів квадратних, ліворуч або ж праворуч від дверей.
Праворуч і ліворуч від входу в будівлю, окрім приміщень, тобто на поверхах. Як не можна встановлювати?
Вивіска може бути не більшою за пів метра, можуть бути окремі об'ємні букви, прикріплені до стіни.
Товщину не більше ніж 50%.
Кронштейни не можуть відступати від стіни більше як на 80 сантиметрів.
Товщиною не більше 60 мм, розташована не повинна виступати з вулиці більше як на 0,8 метра.
Допускається і світлова реклама, але мають світитися не площина, а самі літери назви. Можна ставити освітлення назви із кронштейнів. Вивіска може бути виготовлена зі світлових трубок. Важливо, що кабелі мають бути або вмонтовані, або пофарбовані у колір фасаду. А світлове оформлення не повинно заважати водіям чи світити у вікна житлових будинків. Доповідач підготував варіанти вигляду центральної частини, коли неякісну рекламу прибрати.
Це у нас зараз існуючий стан фасадів. Так він приблизно буде виглядати, якщо ми упорядкуємо цей фасад. Це існуючий стан, це упорядкований стан фасаду центральної частини міста. Існуючий стан і упорядкований.
Обговорення проекту було досить активним. Найбільше зауважень мали місцеві фахівці з реклами. Вони пропонували свої пропозиції та поправки. Підприємці ж скаржилися, що заплатили тисячі доларів за вивіски, а тепер знову за свої кошти мають все переробляти. Звичайно, не обійшлося і без емоційного виступу. Від Василя Киселиці дісталося і владі, і деяким присутнім у залі. Загалом такі зміни екс-депутат вважає незаконними та такими, що викручують руки підприємцям.
Не нагинайте, не копайте під підприємця, а запропонуйте своє. Підійдіть до підприємця, але коли ви починаєте руки вивертати, я тільки за те, щоб воно змінювало цю красиву сторону. Я тільки за те, щоб дійсно кожна реклама була красива. Але ви маєте підхід робити правильний. Не нанімати людей, які ходять з фотоапаратом і пишуть обман. І кришують, бо я інакше це не можу назвати. Міліція замість того, щоб шукала бандитів, де вікна б'ють, де палять, де іздіваються над громадою і над підприємцями. Міліція замість того, щоб шукала, вона ходить і дивиться і угрожає підприємцям і людям і кажуть: заберіть, будь ласка, бо ми це у вас вилучимо. На яких підставах? Знущатися з підприємців, на яких підставах? За те, що ми весь час підтримуємо владу, і ту, і ту, і ще ту. Ходимо на вибори, вибираємо вас, спілкуємося з вами, не б'ємо вас, не матюкаємо, не виносимо вас, не кидаємо вас ні на які плани. А я особисто звертався.
Добре, я тепер відповідаю конкретно на ваше запитання. Ніхто підприємцям ніяк, як ви кажете, руки не викручує. Одне, що ви знову прослухали, що я сказав, що на ваше обговорення ми виносимо Терміни приведення у належний стан.
Неправда.
Я вам як представник влади, як людина, яку обрала громада, кажу, досить знущатися і погрожувати нам ямою, погрожувати, що ви щось нам зробите. Досить, Василь Миколайович, я кажу вам ні, більше такого не буде. Досить знущатися над нами.
Чиновники кажуть, готові приймати пропозиції від населення та спілкуватися з підприємцями, але попереджають, таку неякісну рекламу, яка зараз охопила писанкове місто, обов'язково ліквідують.
Цей рік ми повинні чітко розбити це по вулицях і умовно там, в травні місяці там, частина Волової, в іншому там місяці ще якась частина, або розбити по підприємцям. Підприємці, які мають змогу зараз це змінити, вони міняють зараз це. Інші підприємці, які не мають змоги це зробити, міняють це пізніше. Але ніхто не каже, що завтра ми прийшли і це все зняли.
Питання того, як правильно це зробити, щоб виграли всі. Тут дуже важливий момент. Ми не можемо нічого приймати, не враховуючи інтереси всіх членів громади. І якщо говорити про підприємця, тобто людину, яка в принципі створює дохідну частину нашого міського бюджету і завдяки яким живуть дуже багато людей, тому що це дуже важливо враховувати.
Підсумок слухань – місто – власність громади, а не підприємців. Тому коломияни мають право на красивий та культурний центр. Муніципальна дружина свою роботу продовжить і надалі. Підприємців попросять впорядкувати рекламу один раз, можливо, другий, а вже наступного завантажать усе на трактор. Стосовно рекламників. Тепер після отримання замовлення рекламне агентство малює ескіз-чорновик відповідно до бажання підприємця, погоджує його у відділі архітектури та містобудування і аж тоді виготовляє вивіску. Термін цієї підготовчої процедури до 5 днів. Загалом Коломиї маємо очистити від непрофесійних вивісок та реклами за рік, але починати варто вже зараз. Галина Досин, Андрій Гращук, Події НТК.
Громадська організація «Антикорупційний рух» Валентина Наливайченка провела в рамках всеукраїнської акції протесту свій захід у Коломиї. Всі бажаючі могли висловити свої пропозиції щодо способів боротьби із корупцією. Більше про це розкаже координатор місцевого відділення організації Богдан Колодніцький.
По всій Україні у нас проходить така акція у всіх містах України. Сьогодні відбувається в Коломиї за ініціативи громадської організації «Антикорупційний рух» Валентина Наливайченка. Акція робиться для того, щоб люди могли давати свої пропозиції, можливо, у якихось злодіяннях чи антикорупційних діях, свої побажання, є анкети, люди заповнюють. Як бачите, активність досить висока. Все робиться для того, щоб подолати корупцію у державі.
Змагаємося за нове життя. Всеукраїнський конкурс під такою назвою приніс перемоги коломиянам. Його організувала благодійна громадська організація під керівництвом кримчанки Тетяни Захарової. Захід об'єднав молодь Східної та Західної України у вивченні творчості відомої поетеси Лесі Українки. Ліцеїсти та гімназисти повернулися зі столиці з перемогами.
Ми співпрацюємо вже багато років, понад 5 років з цією організацією. Мали навіть Можливість зустрічати їх тут, на Коломийській землі, обмінюватися досвідом. Вони привозили свої наукові творчі праці. Ми теж показували наших талановитих дітей в річищі поезії, декламації і так далі.
Конкурс був розділений на кілька номінацій: декламація віршів, написання творів, наукових статей і малюнки. Коломийські ліцеїсти виявили неабияке бажання взяти участь у цьому конкурсі. Учасниками стали 50 дітей. 10 повернулися з Києва з перемогами, дипломами першого ступеня.
Готувалися вони дуже ретельно. Підготували їх вчителі української мови і літератури Білейчук Дар'я Мирославівна, Баб'юк Іванна Іванівна, Стефанців Марина Іванівна, а також малюнки готували з вчителем образотворчого мистецтва Запотічною Надією Володимирівною. Ми маємо сьогодні 10 перемог і рахуємо, що конкурс на всеукраїнському рівні наші діти заслуговують на ці перемоги, тому що вони віднеслися до цього конкурсу дуже ретельно. І, звичайно, сама назва, яка говорить «Змагаємося за нове життя», вона якось наших дітей надихнула на те, щоб отримати цю перемогу.
Діти дуже ретельно готувалися до цього конкурсу. Так, п'ятикласники, підбираючи поезії, вибрали зовсім не дитячі твори. Максимчук Христина і Максим Яківчук обрали поезію «Контра спем сперо». І незважаючи на те, що ця поезія вивчається за програмою в 10 класі, діткам вдалося дуже добре передати настрій та експресику цього твору. А Павлів Остап читав твір Лесі Українки, який надзвичайно актуальним для нас, для кожного українця в наш час, «Україну плачу слізьми над тобою» з циклу поезії «Сльози перли». Хочу побажати нашим вихованцям і надалі брати участь у подібних конкурсах, нових креативних творчих звершень.
Ліцеїсти результатами задоволені, розповідають, декламували вірші, писали твори і малювали. Все для того, аби вшанувати творчість Лесі Українки.
Коли на початку року наші вчителі запропонували нам взяти участь у всеукраїнському конкурсі «Змагаємось за нове життя», присвяченому Лесі Українці, ми з великим задоволенням відгукнулись на цю пропозицію.
Ми дійсно всі гідні цих нагород, адже ми всі доклали великих зусиль. Одні учні вчили на пам'ять поезії Лесі Українки, тренувалися і відшліфовували свою здатність декламувати вірші. Інші ліцеїсти писали твори на запропоновані теми, а ще інші, і в тому числі я, намагалися на папері передати настрій віршів Лесі Українки.
Коломийські гімназисти теж талановиті й обдаровані. Вони взяли участь у конкурсі, а директор гімназії Володимир Ткачук розповів, засновниця громадської організації Марія Фішер-Слиш має безпосереднє відношення до цього навчального закладу.
Її батько на початку ХХ століття Адольф Слиш вчився в Коломийській гімназії. Блискуче закінчив Коломийську гімназію, пізніше став знаним правником і виховав всіх своїх П'ятеро дітей у українському дусі, незважаючи на те, що в 1944 році він змушений буде покинути терени України, буде проживати як інтернована особа в Німеччині, потім перебереться за океан до Америки, але виховання українське національне, воно буде проявлятися повсякденно. І ми маємо картину, коли його дочка, доктор Марія Фішер-Слиш, стане тим фундатором, яка продовжить справу батька.
Учень гімназії привіз перше місце у номінації «Наукова розвідка». Це надзвичайно нелегка і кропітка праця. Вона вимагає багато часу, знань і, головне, бажання досліджувати творчість Лесі Українки, вважають педагоги. А Микола Гнатюк, який здобув таку перемогу, розповідає, ця справа була дуже цікава. Підтримує товариша і Андрій Филип'юк.
Мені було цікаво на цьому конкурсі. Я завоював перше місце по науковому творі про сестер Лесі Українки. Я читав книги про Лесю Українку, про її сестер теж.
Я би зі своєю подружкою Вікою. На жаль, її зараз нема з нами. Ми були зробили таку презентацію. Вона була читала вірші, а я то просто все потім записав і просто там написав текст. Я зайняв друге місце.
Завдання було нелегке, тому що Коломия, Леся Українка, якось так було важко, ну, мені, математику, допустимо, усвідомити. Але <clears throat> ми пов'язали це все з Коломиєю, тому що, пам'ятаєте, у нас були школи жіночі гімназії, і випускниці, які закінчили нашу гімназію, Маруся Бек, потім Ярослава Кобрин, вони були з її рідними сестрами, з Ізидорою, і то вона в Союзі Українок Америки, і з Ольгою Шимановською Косач у Празі, а там була Софія Русова, а дочка Софії Русової Лінфорд вчила Ярославу Кобрин, і таким чином ми кусочок зробили до Коломиї. Леся Українка далеко, а Коломия близько, але щоб це все було пов'язано, все-таки треба пропагувати історію Коломиї в тому числі.
Коломийські учні разом з педагогами планують і далі співпрацювати з різними благодійними чи громадськими організаціями та вивчати творчість відомих українців.
Геть ти, думи, ви хмари осінні, тож тепера весна золота. Чи то так, у жалю в голосінні, проминуть молодії літа?
Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні.
Переможці районних олімпіад з образотворчого мистецтва приїхали до Коломиї, аби визначити найталановитіших. Учні 7 та 9 класів з усіх районів Прикарпаття не лише презентували свої творчі напрацювання, а й впродовж 3 годин створювали роботи, приурочені творчості Івана Франка. Хто переміг, знають мої колеги.
Дев'ятикласниця Вероніка на Олімпіаді представляє бурштин. Вона вже має чималий малярський досвід, адже народилась у творчій сім'ї. Пригадує, з дитинства її виховували у мистецькій атмосфері. Кожен конкурс – це можливість розкрити свій талант по-новому, запевняє дівчина.
З самого дитинства малюю. Мій дідусь теж художник, і це так якби передалось по спадковості, що мені це дуже подобається, і завжди малювання для мене було відпочинком. Як на мене, олімпіада і взагалі конкурс – це є можливість доказати собі, що ти можеш, перевірити себе і перевірити те, що ти вмієш на рівні інших дітей.
Усім учасникам Олімпіади запропонували зробити ілюстрації до рядків з твору Івана Франка, адже цьогоріч Україна вшановує 160-ту річницю з дня народження Каменяра. Для цього дітям надали необхідне малярське приладдя, а далі – 3 години для втілення ідей. Компетентне журі оцінювали роботи учнів за професійними стандартами, каже голова журі Віталій Демків.
Критерій є достатня кількість, але базові критерії – це викриття теми, техніка виконання та загальна естетична оцінка творчої роботи. Діти виробляють у собі відчуття, тобто змагань, професійності, тобто виконання завдань в екстрених ситуаціях, тобто це особливо дітям потрібно.
Олімпіаду з образотворчого мистецтва в Коломиї проводять вже 9 років поспіль, каже завідувач відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного коледжу Михайло Білоус. Усі учасники Олімпіади – талановиті діти, а головне – добре володіють образотворчою грамотою, запевняє фахівець.
Учні володіють добре знаннями, вміннями, навичками з образотворчої грамоти. Мені дуже це приємно, що вони можуть і мають такі нахили, таланти, можуть у рисунку виконувати добре роботи і композиції, і знають добре живопис, і кольорову гаму. І головне, що вони розкрили сюжет цієї теми.
Участь в Олімпіаді взяли 40 дітей, переможців районних олімпіад з образотворчого мистецтва. Серед дев'ятикласників на обласній олімпіаді перемогу отримала Ольга Федюк з Косівщини, а Діана Мадрега стала першою серед учнів 7 класу. Дівчина приїхала в Коломию з Городенки, і хоч у її місті художньої школи немає, та свої вміння вдосконалює на додаткових заняттях гуртка образотворчого мистецтва.
Для мене це чесно, для мене це дає як проявити себе. Я вирішила намалювати мальовничий пейзаж з горами та намалювати сільську хатину.
До слова, переможці таких олімпіад мають привілеї при вступі до певних навчальних закладів на спеціальність образотворче мистецтво. Їх зараховують без вступних екзаменів. Ольга Гереджук, Сергій Гурмак, Події НТК.
Коломийським діточкам показали цікаву циркову програму. Її до міста над Прутом привіз благодійний фонд «Центр соціальних проєктів майбутнього». Такі заходи відбуваються в рамках всеукраїнського туру «Діти проти раку». Наша знімальна група теж відвідала циркове представлення.
Міжнародний благодійний фонд «Центр соціальних проєктів майбутнього» – це незалежна благодійна організація, заснована у 2011 році в Києві. Основною метою роботи фонду є створення і реалізація соціальних проєктів. Наразі він управляє кількома проєктами і веде діяльність, спрямовану на залучення фінансування та реалізацію цільових соціальних програм на території держави. Вже 2 роки проводяться благодійні вистави у рамках всеукраїнської акції «Діти проти раку», розповідає представник фонду Олександр Сліпченко.
Ми робимо ці вистави благодійно для того, щоб зібрати пожертву на онкохворих дітей. Бажано ми допомагаємо це дітям-сиротам, які не мають взагалі змогу боротися за своє життя. Поїздимо по селах, по містах, по великих, по обласних, по різних. Ми їздимо за власний кошт, ми робимо все. Працюють волонтери, які там з різних міст. Є ваші земляки з Верховини, є навіть з Єнакієва, Київ, Луганськ, Одеса. Ну, дуже-дуже багато таких людей. Хто откуда приїжджає, є так, дві недільки попрацюють, їдуть далі. Але основний – це я і жінка.
Керівник циркового проєкту зазначив, що в Коломиї на зустріч благодійникам пішла міська рада. Тому бажаючих відвідати представлення було настільки багато, що організаторам довелося показувати дві вистави, оскільки всіх не вдалося помістити у залі Народного дому. Однак циркачі кажуть, що вони будуть працювати будь-де, навіть коли у залі буде одна людина. Головне – приносити радість глядачу та збирати кошти для онкохворих дітей України, щоб допомогти їм боротися із недугою. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
І про спорт на завершення. Коломия приймала у себе зональні змагання із футзалу Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». До участі були запрошені команди зі всіх областей західного регіону держави. Змагалися команди 2001-2005 років народження. Як пройшов турнір, розкаже Богдан Малецький.
У змаганнях брали участь збірні команди обласних організацій «Колос» Західного регіону. Змагалися за перемогу як хлопчаки, так і дівчатка. Найстаршим 15 років, наймолодшим – 11. Футзалісти Івано-Франківщини вдало виступали на турнірі. Виділялися у їх складі і спортсмени Коломийщини.
Подобається мені тим, що я граю за свою команду, захищаю свій район, свою область, і можу грати навіть за старших. І виграємо завжди.
Про те, що досить успішно в цих змаганнях виступила збірна команда Івано-Франківської обласної організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос», у складі якої виступали коломийські колосівці, є перемоги у 5 вікових категоріях. Керівник обласної організації Михайло Вінтоняк та голова районної ради Роман Дячук зазначили, що серед учасників першості є майбутні зірки українського футболу.
Я сьогодні хочу вас всіх ще привітати із тим, що ви маєте велику, високу дуже честь представляти свої області Це, можливо, десь комусь вперше стається в житті, а десь хтось уже й захищав. І це велика гордість захищати честь свого краю. Надіємося, що в майбутньому ви будете зростати як футболісти, як футзалісти і будете захищати честь нашої держави на найвищому рівні.
Коломийщина знову вітає всіх вас на цей раз на зональних змаганнях західноукраїнських. Бажаю вам, кожному футболісту і кожній футболістці сьогодні змістовної гри, звичайно, перемоги. Принесіть задоволення як глядачам, так і своїм тренерам, своїм представникам команд. І обов'язково я бажаю, щоб ви поїхали на фінальні змагання всеукраїнські.
Зараз юні спортсмени готуються захищати честь Івано-Франківщини на всеукраїнських фінальних змаганнях з футзалу серед учнів дитячих юнацьких спортивних шкіл Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос». Вони відбудуться у квітні місяці цього року у Ворохті серед дівчаток та у Переяславі Хмельницькому Київської області серед хлопчаків. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Як дізнатися, чи вживає дитина наркотики? Що робити, коли близька людина стає алкоголіком? Як кинути палити раз і назавжди? Токсикоманія – хвороба, від якої практично неможливо позбутися самостійно. Щоб уберегти себе та близьких від цих страшних хвороб, варто знати про їхню небезпеку та наслідки. На цю тему Галина Досин поговорить із гостями програми «Про все крім політики» у середу, 30 березня о 20-й годині на телеканалі НТК. Телефон для запитань 38 000. І яка ситуація в Коломийському військкоматі? Як триває процес демобілізації? Чи вигідна служба за контрактом? Про це поговоримо у четвер в прямому ефірі із військовими. 20:00, телефон для запитань 38 000. Це все на сьогодні. Більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Прощаюся з вами, гарного настрою, лише хороших новин, миру та спокою нам усім.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
Цієї днини 29 березня 1881 року в селі Білих Ославах народилася Марійка Підгірянка, донька Омеляна, видатна дитяча поетка і педагог.
Протягом червня-липня 1896 року вона складала в Коломиї випускний іспит за восьмикласну виділову школу. Проживала в домі бездітного професора державної гімназії Юліана Ковальського, який дозволяв користуватися своєю великою бібліотекою. Марійка Підгірянка вчителювала у селі Вороні Коломийського повіту акурат в період Першої світової війни, а померла 18 травня 1963 року, похована на Личаківському кладовищі Львова. Також цієї днини 29 березня 1942 року, незважаючи на німецьку окупацію, у Коломиї відбувся величний повітовий Шевченківський концерт.